Це ми знаходимося в підвалі в ТЦК. Бомбоубіжище, блядь. Завезли як скотів. А тут рукомойник. Руки помить, блядь, ноги помить, блядь. Це столова, блін. Ні стульчиків, нічого, блядь.
Посуду миємо.
Ось подивіться, де ми посуду миємо, блядь.
Валіка, дайте на прорвусь.
Наші нари, блядь. 20 чоловік на 12 нар. Тут теж, блядь, така сама ситуація.
20 чоловік в кімнаті, але ну, тут набагато більше. Набагато більше кімнати. Кімнат таких дві. Кухня, там теж все забито нахер. В людини зламана нога. Привезли в частину з поломаною ногою. Типа там йому поставлять гіпс і будуть лікувати. Вже тут. Ну, тут всі такі. 5 днів вже катають. Ніде не беруть в частинах по стану здоров'я. Все рівно привозять. Те саме, те саме, те саме з епілепсією. Я Журавльов Андрій Вікторович, 83-го року народження. По документам показую. Показую. Це я. Я оновив свої дані в Резерв Плюс. Також непридатний до військової служби із зняттям з військового обліку, стаття 47, 20, 19, точніше стаття 38а з виключенням з військового обліку. Оновивши свої дані в Бучанському ТЦК та СП, що там писалося? Не військовозобов'язаний, непридатний з виключенням з військового обліку. Пізніше просто хтось змінив ці дані, і тут вже зараз пишеться, що я придатний, пройшов ВЛК, типу в цьому році придатний, і І в розшуку. Хоча якщо був виключений, закон зворотньої дії немає. Ну, ось така ситуація.
Он дах еще такой,